Сьогодні вперше приготувала вівсяне печиво. Не куплене з магазину, а домашнє. Будемо з чоловіком чаювати. Все робиться дуже швидко, легко і просто. Зараз я вам все тут детально покажу. Не губіться, підписуйтесь також на наш канал і будете мати дуже багато гарних, смачних рецептів. Тож поїхали разом зі мною готувати. Розтоплене вершкове масло виливаємо. Сюди тепер додаємо 2 столові ложки цукру, ванільний цукор і дрібка солі. І все гарненько перемішуємо. До нашої вершкової маси додаємо одне яйце. Також перемішуємо, щоб все гарненько поєдналось між собою. І добре мати домашнє яйце, воно з ним набагато смачніше і ситніше. І поступово додаємо наше вівсяне борошно. Якщо у вас немає вівсяного борошна, нічого страшного, у мене теж його не було. Я просто вівсянку перемолола в блендері. І тепер поступово додаємо до нашої маси і замішуємо тісто. І не забуваємо додати 7 грам розпушувачу. Взяли нашу форму, застелили обов'язково пергаментом, одягнули рукавички для ваших ручок, щоб залишалися чистими. І тепер таке в мене вийшло тісто, і будемо з нього робити кульки. Зараз покажу. Беремо так одну кульку, скручуємо і трішечки так притискаємо, робимо як котлетку, таке печиво. І викладаємо на наш противень. Так, сформувала наше печиво і тепер відправляємо в розігріту духову шафу 180 градусів, десь на хвилин 20-25, можливо 35. Все, іде відпочивати.